Кротон в одну мить скинув листя. Чому скидає кротон листя? Бувають різні причини. Причина переливу, застою води в горшку, причина переохолодження рослини, якщо температура в приміщенні нижче вісімнадцяти градусів, причина протягів може бути, причина шкідників, причина неправильного освітлення і хвороб. В цього кротона причиною стало, що він скинув листя, причина переливання. Був застой води у корінні і рослина повністю скинула листя. Перше, що я зробила, це я взяла подвійний горщик, щоб виключити надалі причину переливу і застою води, пересадила його і почала доглядати з розчином ЯРОС. І от результат за тиждень. Рослина почала відновлюватись. Тобто почали з'являтися нові листочки, нові стебла, і рослина з часом повністю відновиться. От можна побачити, як по всьому стеблу, по всіх гілочках ідуть молоденькі листочки. Але обов'язково тут треба доглядати і приділити увагу цій рослинці. Я її мінімум двічі на день оприскую розчином ЯРОСа по всьому стеблу. Розчин ЯРОСа завжди повинен бути тепленький. Підливати рослину по мірі просихання верхнього шару ґрунту. І рослина любить розсіяне світло. І ставлю його у подвійний горщик, уже тут переливу і застою води в корінні не буде. При сухому дуже повітрі у приміщенні можна ще знайти от такий вихід. Можна поставити поряд горщик із керамзитом. Ось. Його зволожувати розчином ЯРОСу. Керамзит буде випаровуватись і зволожувати вашу рослинку. Можна навіть рослинку поставити, підібрати правильний горщик і поставити у горщик з керамзитом, зволожений розчином ЯРОСа. Це також буде дуже корисно для цієї рослинки. Звертаю увагу, якщо ви ставите рослинку у, наверх на керамзит, керамзит зверху не повинен бути покритий розчином ЯРОСа. Він тільки зволожений, тому що, знову ж таки, рослинка, коріння не контактувало із вологістю, не стояло в розчині.